Обмежена держава. Так що ж це означає на рівні життя та грошей? Коли люди чують фразу «обмежена держава», то в багатьох виникає дивна асоціація. Наче держава слабка, іначе буде хаос, іначе кожен сам за себе. А тепер давай чесно, чи почуваєшся ти зараз захищеним? І чи відчуваєш контроль над своїм життям? А також, чи розумієш правила, за якими завтра в тебе можуть забрати гроші, час або твій власний бізнес? Якщо ні, то, можливо, проблема не в тому, що держави мало, а в тому, що її занадто багато там, де вона не має бути, і занадто мало там, де вона справді потрібна. То що ж таке обмежена держава, простими словами? Почнемо без теорії. Обмежена держава – це не просто слабкість, це про чіткі її межі. Це коли держава не може робити все, що хоче, і не може змінювати правила по ситуації, бо їй так зручніше, і не може лізти в кожний аспект твого життя. А ти, як людина, знаєш правила наперед, можеш планувати власне життя і не боїшся завтрашнього дня. Якщо коротко, то обмежена держава – це передбачуваність. Але ж як це відчувається на гаманці? Тепер про гроші, бо тут усе стає дуже зрозуміло. У необмеженій державі податки можуть зростати раптово, а правила можуть мінятися заднім числом. І завжди є тимчасові збори, які стають постійними. Людина не інвестує, не ризикує та не будує довгих планів. В обмеженій державі податки стабільні, а правила не міняються щороку. А також держава не може просто так залізти в твою кишеню. Результат простий. Гроші починають працювати, а не ховатись. Так чому ж держава не може бути ефективнішою за людину? Є одна ілюзія. Держава краще знає, як правильно. Але держава – це не мозок, це апарат. Апарат чиновників, який не ризикує власними грошима і не несе особистої відповідальності, а також не відчуває твоїх проблем. Тому рішення стають повільними, дорогими і часто абсурдними. Обмежена держава – це спосіб прибрати неефективні рішення і залишити простір для нормального життя. І в багатьох людей виникає страх. А якщо держава не контролює, значить буде хаос. Так, шановне товариство, це головний страх. Нам роками казали, без контролю все розвалиться. Але подивіться на реальність. Де менше держави, то там більше дрібного бізнесу, там більше ініціативи і більше відповідальності.
Ось Швейцарія, Канада і частково США – це не анархія. Це системи, де держава втручається лише там, де дійсно потрібно, і не заважає там, де люди справляються самі. То чому ж обмежена держава вигідна простій людині? А тому, що обмежена держава не обіцяє все і не рятує від кожної помилки, а також не піклується тотально. Але вона дає головне – ясні правила, захист твоєї власності та рівність перед законом. І цього достатньо, щоб люди самі створювали порядок. І тут важливо одне. Обмежена держава – це кнопка «Завтра», це напрямок. І виникає останнє, найпрактичніше питання. А що ж робити простій людині вже зараз, навіть якщо систему швидко не змінити? Саме про це останнє відео цієї серії. Якщо ти хоча б раз думав «дайте мені просто жити і не заважайте мені», то напиши в коментарях «не заважайте». І підпишись на канал, бо наступне відео про конкретні дії та мислення, без пафосу та ілюзій. Поїхали, шановне товариство.